Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Сьогодні у нас виїзна студія. Ми знаходимося у Вашингтон DC. І поряд зі мною дуже поважна людина. Велике щастя, що ми його зустріли. Це Олександр Романішин, екс-заступник міністра економіки України. Пане Олександр, дякую, що погодилися поспілкуватися.
Дякую за запрошення. Мені приємно бути разом з вами сьогодні. Готовий поділитися своїми знаннями.
Економічних питань насправді дуже багато, у кожного, я впевнений, з наших слухачів і глядачів. Але перш за все, давайте так, почнемо з цього місця, де ми з вами знаходимося, у Вашингтон, про свою мету, ціль приїзду саме сюди і саме зараз. Розкажіть, будь ласка.
Да, власне, сюди я зараз приїхав для того, щоб адвокувати питання, які пов'язані з Україною. І в першу чергу це підтримувати наші міста, підтримувати децентралізацію, яка була в той момент, коли ми створювали Україну, і наша система, скажімо так, муніципального розвитку була одна з найпотужніших. Зараз ми бачимо, що трохи складно буксують багато процесів, да, фінансові потоки не доходять до регіонів, а де створюється бізнес, де створюється додана вартість, вона завжди створюється в містах, в регіонах, в громадах. І важливо на це звернути увагу. Америка, вона побудована на децентралізації, на громадах. І я думаю, що для американської аудиторії це буде дуже зрозумілим, як правильно перенести досвід роботи в Америці, щоб зараз так само було в Україні.
Так. От, власне, про цей досвід, тому що зазвичай дійсно не потрібно вигадувати новий велосипед, можна просто запозичити від наших друзів, партнерів. Сполучені Штати досить потужні в плані економіки, так. І от зараз ця комунікація, ця колаборація, ця співпраця, вона на найвищому історичному рівні, чи вона зараз десь просіла? Як ви оцінюєте?
Гарне питання, і дякую, що ви його задали. Фактично, під час війни ситуація трохи просіла. І минулого року, буквально в жовтні, з моєю участю, з участю інших наших партнерів, організацій, як то Говерла, Moldova Ukrainian Fund, ISE Group, аналітичний центр, разом ми всі зробили делегацію мерів в Вашингтон DC.
Угу.
Ми почали їх напряму знайомити з фондами, з донорами, щоб не чекати, поки воно зайде через уряд, щоб місто могло з містом, громада могла з фінансовими інститутами. DFC дуже сильно гарно була гарна зустріч. 50 мерів і голів громад. Це була найбільша історична кількість за всю історію, скільки було.
Найвище
Найбільша по кількості і по рівню, який був за всю історію України, делегація в Вашингтон DC. І зараз я тут для того, щоб продовжувати цю комунікацію, підтримувати цей меседж. Оксана Продан сьогодні теж виступає теж на цю тему, це Асоціація міст України. Теж про те, що важливо Підтримувати саме регіони.
Як наші партнери в Сполучених Штатах реагують на ці наші ініціативи, на моменти співпраці, на ці заклики до співпраці?
Угу.
Чи щось змінилося, особливо при новій адміністрації? Можливо, якось ми далі стали один від одного, чи ні?
Я вважаю, ми можемо бути набагато ближче, і зараз час розмовляти бізнес-мовою.
Окей.
А для того, щоб розмовляти бізнес-мовою, кожне місто вже готово презентувати свої інвестиційні проекти, яке може бути він-він між бізнесом Америки і конкретно громадою.
Тобто не дайте нам, бо ми жертви, бо ми бідні, а ви говорите про win-win, що кожна сторона виграє.
Кожна сторона заробляє кошти. Якщо ми робимо, наприклад, виробництво, я не знаю, по виробництву якихось панелей, ми можемо брати обладнання Сполучених Штатів. Кошти, наприклад, заморожених російських активів можуть працювати на економіку штатів, робити war insurance гарантії для американських інвесторів, заходити в ризикову в ноль, інвестувати в Україну з покриттям від frozen заморожених активів і заробляти кошти на виробництві матеріалів, на експорті агропродукції, на IT, на інфраструктурі, яка зруйнована, і зараз багато підрядів, які американські компанії можуть виконувати насправді. Трансфер технологій, це все, ну, обсяги просто шалені по об'ємам, критичні матеріали. Це, в принципі, зараз клондайк, той, хто отримає доступ до критичних матеріалів, титан, літій.
До речі, нещодавно була ж заява від адміністрації Трампа, і сам Трамп казав, що ми хочемо щось взамін, певні такі гарантії теж у вигляді цінного ресурсу, різних, різних корисних копалин.
Абсолютно.
Я так розумію, що він, власне, говорить про те, що ви щойно.
Він говорить саме про це. Є, звичайно, там нюанси, вже є ніші, але зараз треба почати. Є два типи проєктів. Є вже готові ready to build, вже є партнери українські, з якими можна починати добуток і переробку.
Угу.
Є копалини, які треба заходити, робити pre-feasibility study. Pre-feasibility study може робитися американськими інженірними компаніями за кошти USTDA, for example. USTDA – це агенція, яка займається, власне, цими історіями. Ми також з ними мали зустріч в жовтні, і за це мій приїзд ми маємо ще активізувати, щоб підказати, по яким нашим пріоритетним напрямкам треба зробити pre-feasibility study. Чого це важливо, pre-feasibility study? Коли є підтвердження, що цей проект, він валідний, на ньому можна заробляти, більш охоче фінансові інституції виділяють кошти для партнерів, там IFC той же самий, DFC.
Це щоб інвестувати в Україну, то, в принципі, зрозуміло, що кожен інвестор хоче все ж таки бути впевненим, по-перше, що хоча б він не втратить, вийде в нуль, а в кращому випадку щось заробить. І, знову ж таки, інвестуючи кошти, ти хочеш мати якісь гарантії безпеки, особливо країну, яка воює. Які зараз Україна може надати гарантії безпеки для інвесторів, які хочуть зайти, але от дійсно і багато інформаційного простору розганяється, що ні, не заходьте, це буде ваша велика помилка. Як ви можете спростувати ось ці такі наративи і які є дійсно гарантії безпеки?
А в мене дуже просто. То я б до того, як почав працювати в уряді, в мене більше 15 років інвестиційний досвід, з них Ernst Young, міжнародна аудиторська компанія. Для мене дуже простий індикатор готовності інвесторів заходити в країну.
Угу.
Є такі компанії, я називаю фонди, Special Situation Fund. Коли вони розуміють тренд, коли він іде на спад, і є низька точка, і десь є 2-3 роки можливості, коли відбувається ріст. А зараз в мене порядка 5 запитів від американських Special Situation фондів, які наступного тижня, два з них наступного тижня їдуть в Україну знайомитися вже з конкретними проектами.
Цікаво.
На жаль, я не можу розкривати ці імена, але вони кілька десятків мільярдів мають в управлінні. І як тільки вони зрозуміють, що вони бачать pipeline зі сторони американської адміністрації чи з використанням Ukraine Facility, який існує 50 мільярдів, і там багато інструментів як гарантій, а ми можемо їх задіювати, і інвестор заходить, як ви кажете, от цю безризикову інвестицію з точки зору що гарантію, що якщо буде якийсь damage, то він буде компенсований.
Дивіться, інвестиції – це безпосередньо дійсно запорука успіху будь-якої економіки. І цікаво дізнатися, хто зараз відповідає саме за залучення інвестицій в Україну, а це на державному рівні є чітко визначена особа, яка над цим зараз працює.
Ну, зазвичай я би не хотів, скажімо так, підтримувати ідею, що в уряді має бути одна особа, яка займає команда.
Команда.
Це командна робота, і в першу чергу, зазвичай в звичайній економіці, в звичайних умовах, це інвестбанкіри, для яких це основна робота – працювати, робити, склеювати угоду, злиття, поглинання, залучення коштів.
Угу.
А уряд має забезпечити правила гри. Він не має бути інвестбанкіром.
Окей.
Це інша функція. Ця функція має бути віддана ринку. Ринок сам відрегулюється, якщо будуть створені умови, якщо будуть створені інструменти фінансові. І благо, я вважаю, що поточна команда економіки, там на чолі з Юлією Свириденко, Олексій Соболєв, вони велику роботу роблять для того, щоб забезпечити всі ці інструменти, і щоб правила гри були зрозумілі. Що робиться? Індустріальні парки. Дуже швидко, легко зараз можна подати індустріальний парк, якщо є концепція, і Міністерство економіки спростило цю процедуру.
Існує Single Project Pipeline для проєктів там з регіонів, які там подаються на Єврокомісію. Є проєкт DREAM, який дозволяє там міжнародним партнерам бачити прозоро, як це відбувається. Тобто створені, в принципі, всі інструменти для того, щоб привертати увагу інвесторів, партнерів, донорів до конкретних проєктів в Україні. Тому уряд створює умови, бізнес знаходить історії. І ми хочемо. Ми робили з CSIS, з Роміна Бандура, Ден Радні, дуже потужну конференцію 2 роки підряд в Вашингтоні, DC. І перша була у нас конференція, ми запрошували багато представників міністерств, заступників міністрів, моїх колег тоді. Минулий рік ми запрошували мерів, голів громад. Цей рік я вважаю, що ми маємо посилити бізнес, запросити наших кращих компаній з України, яким є що запропонувати, запросити кращих інвесторів, компанії зі штатів, які є що запропонувати, і зробити професійну таку, знаєте, matchmaking платформу.
До речі, навіть в рамках українського тижня був бізнес-форум на досить хорошому високому рівні.
Вчора, так, хороший рівень.
І ваші враження після цієї події, як вона пройшла, на вашу думку, і який може бути outcome, який може бути результат?
Я був залучений до цього форуму зі сторони організаторів. Ірина, Надія, вони великі молодці, вони підняли планку насправді на весь рік з точки зору цільової аудиторії, з точки зору правильних меседжів, аналітики, яка була презентована.
Угу.
Я приймав участь в відборі проєктів, які були в шоурумі. Я допомагав команді відбирати ті, які точно мають цікавий інтерес. Один з них і Damage, дуже цікава проєкт, продукт, який аналізує об'єктивно збитки, які відбуваються під час війни чи під час лиха якогось, оцінює ці збитки. Готові, до речі, подарувати Сполученим Штатам весь цей продукт, користуйтеся, там, те, що в Каліфорнії відбулося, от можна прямо швидко проаналізувати. Українці, треба зрозуміти три основні речі. Українці, які приїжджають в Америку, вони приїжджають з інвестиціями. Українці, які приїжджають в Америку, роблять бізнес, вони створюють робочі міста. І третій момент, головний, ми ділимося нашими технологіями, ми їх сюди вносимо, наприклад, навіть Китай, який забирає, копіює. Ми в цьому плані більш відкриті. Тому ми зі своєї сторони хочемо донести, що ми не просимо щось для України. Ми самі готові інвестувати в потужний бізнес український і також готові спільно співпрацювати на українській території, заробляти, придумувати нові проекти.
Ну, це цікаво. Я сподіваємося, що дійсно ця співпраця буде посилюватися і посилюватися. Загалом ще хочу вас про економіку запитати України зараз. От дуже коротко, простою мовою, максимально оцініть стан справ на даний момент і чи ймовірним є те, щоб сказати, що під час війни можлива здорова економіка, здорова економічна ситуація, тому що постійно, знову ж таки, нарікання, все погано, все пропало. Як зараз є?
Давайте об'єктивно. Я не можу сказати, що все добре. Business as usual – це навіть доковідний період. Ми ще не дійшли до ковідного періоду.
Угу.
А складно, мобілізація, тобто не вистачає людей, не вистачає фахових людей. Це є проблема. Треба думати про питання, як повертати людей, що з цим робити. Друге, те, що в нас частина активів зруйнована, зокрема енергетичних, понад 80%. Тобто це ми зараз фактично будуємо Build Back Better заново, і воно має бути Build Back Better, завжди у нас дилема, або faster.
Заново.
Так у нас немає дилеми, має бути better and faster одночасно.
Трамп би це одобрив. <laughs>
Тільки це наша вона реальність, і бізнес мобілізується максимально. Я коли робив конференцію в Лондоні, Ukraine Recovery Conference, залучений зі сторони Офісу реформ, Кабінету міністрів, у нас була ідея долучити бізнес максимально до відновлення. Ми зробили бізнес-компакт дуже потужно з FCDO, під яку підписалось більше 700 компаній, топ імен, ви будь-яку називаєте, вона там є.
Угу.
З трильярдним капіталізацією загальних компаній, які підписались під принципами відбудови України на шляхах прозорості, інклюзивності, імпакту. І коли такі є комітменти, я вважаю, що ми просто, у нас немає вибору, як наша економіка почне свій ренесанс. І я дуже хочу, щоб наступна Ukraine Recovery Conference, яка щороку відбувається, щоб вона була присвячена Ukraine Renaissance Conference.
Дивіться, ми всі віримо в швидку перемогу, перемир'я, так, а як воно буде, побачимо, час покаже, але іде війна, чи під час війни ми дійсно можемо, так ви кажете, вивести економіку на business as usual, умовно кажучи, передковідні часи? Чи це реалістично взагалі?
Якщо ми зробимо порівняння, то в нас експорт росте, у нас ВВП відбуваються позитивні зрушення. Тобто, враховуючи всі складнощі, я вважаю, що наша економіка витримує цю війну.
Це є велика робота, я так розумію.
Це велика робота всіх, це велика робота Мінекономіки, Мінфін, Національний банк України утримувати курс. Тобто, насправді, політика зараз, мої колеги, які зараз працюють в уряді, в парламенті, вони зараз роблять в Офісі реформ, вони роблять просто неймовірну колосальну роботу для того, щоб утримувати от це все на плаву і не давати збої. Європейські партнери нас підтримують, американські партнери нас в цьому підтримують. Тому курс стабільний, Економіка працює, є експорт. Ми експортуємо всіми можливими і неможливими шляхами. Тобто ми можемо говорити про те, що економіка працює стабільно. Інакше б фонди, які зараз відбуваються, угоди, які зараз відбуваються, на Лугану, перепрошую, на Давосі презентували захід в енергетику там датських компаній там разом спільно з ДТЕК, тобто більше 300 мільйонів. Тобто угоди відбуваються, і це основний знак. Київстар виходить на фондову біржу. Все під час війни, ну, можете собі уявити.
Це вражаюче, так. Насправді, да, дуже часто ми судимо так поверхнево або використовуючи чиюсь думку. Тому хочеться вас ще запитати, що за KPI, Key Performance Indicator нашої економіки, от по яких критеріях ми маємо оцінювати нашу економіку для людей, знову ж таки, які нас зараз слухають, дивляться, як вони можуть там власне, самі по собі оцінити стан справ в країні, щоб десь не загружатися в різні аналітичні центри і їхні.
Дуже просто, дуже просто. Ваша купівельна спроможність. Якщо ви можете дозволити собі купувати, зробити заощадження, купити протягом там 3-4 років квартиру, про яку ви мрієте.
Угу.
Якщо ви маєте доступ до кредитів для того, щоб започаткувати свій бізнес, а зараз цих програм багато насправді, це означає, що економіка працює.
Окей.
Просто, просто і доступно.
Зрозуміло. Просто і тоді ще на завершення ще одне дуже просте питання, дуже банальне питання, навіть може зараз будете злитися за долар. <laughs> А чи є ймовірність того, що коли-небудь долар буде трішки дешевший, ніж він є зараз, умовно кажучи, чи є ймовірність, що він хоча б вернеться до позначки 20, 20 з чимось? Чи це нереалістично, нереалістично точно?
Ну, якби так, підняття долара завжди вигідно експортерам. А в нас ВВП країни було завжди експортно орієнтовано.
Угу.
Тому тут питання таке досить риторичне. А немає сенсу до повернення, має більш сенс стабільність.
Окей.
Це більш основне.
Тобто до тої позначки, що зараз є, умовно кажучи, мають відповідно збільшуватися зарплати і інші, інші речі.
Воно має просто вирівняти для економіки будь-які злети, так і падіння долара, укріплення долара, воно не гарно для експортерів спрацює.
Так і падіння. Окей.
Тобто воно ти на курсовій різниці, ти не, ну, у тебе будуть збитки. Тому, враховуючи ці моменти, важливо утримувати стабільний курс протягом тривалого часу і не робити сплесків, плеск, зріст, різкий зріст і різке падіння. Це більш, скажімо так, негативно впливає, ніж стабільний, такий от, якби, не має значення якого рівня курсу.
За долар вияснено. Ми поставили запитання, яке ви, напевно, би написали, якби була така змога.
Окей. Я сподіваюся, зміг трошечки там прилити світло.
Так, і хочеться ще вас попросити до звернення до наших громадян, до тих, хто зараз є тут в Америці, проживає. Знаєте, от нова адміністрація прийшла, новий президент, і дуже такий потужний зараз став інструмент, це тарифи, так, Трамп вводить тарифи на, ну, Були намагання ввести на Канаду, на Мексику. І що цікаво, як відреагувала Канада, і прем'єр-міністр виступив, що купуємо своє, підтримуємо своє. Навіть там почали лейбл ставити на різні товари. От мені так само, знаєте, аналізуючи цю ситуацію, от про Україну, що ви можете сказати тим людям, які зараз в Америці? Це що, купуй українське, коли ти бачиш в магазинах на поличках товари, чи як ще можна допомогти українській економіці зараз?
Українській економіці не треба допомагати, з українською економікою треба співпрацювати. Треба знаходити партнерів, яким ти довіряєш, привносити. Я впевнений, що багато наших українців працюють там в галузях, там, деревообробка, виробництво, переробка, і мають певні цікаві технології, які можна перенести в Україну і бути більш ефективними, ніж там зараз там якісь існуючі старі. Робити такий трансфер технологій на благодатну українську почву, в індустріальні парки, використовувати всі інструменти підтримки бізнесу, які існують. Це інвестняні, це Ukraine Facility, це доступ до відносно зараз дешевих кредитних ресурсів, щоб започатки в бізнес. Допомагати не треба, треба шукати партнерів. І ми хочемо робити цей форум, про який я говорив, більш розширений. Atlantic Council разом Ukrainian American Business Council показали, що це можливо, є цікавленість. Зробити таку, знаєте, по галузям, щоб кожен міг себе знайти партнера і починати працювати. От це все, що я можу як побажання сказати.
Формула зрозуміла. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні був екс-заступник міністра економіки України Олександр Романішин. Дякую за зустріч.
Дякую вам за гарні питання. Так.
Побачимо в Чикаго, сподіваюся.
Сподіваюсь, на все добре.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.